Доброго дня! Я Олександра Федорчук і сьогодні в дайджесті новин зі SLAWA TV розповім про продовження дії транспортного безвізу між Україною та ЄС, оцінку євроінтеграційного досвіду України колишнім польським прем'єром та про те, чи пролунала тема підтримки України на Раді нацбезпеки Польщі. Європарламент продовжив транспортний безвіз між ЄС та Україною до кінця 2025 року. Угода дозволяє українським перевізникам без необхідності отримання окремих дозволів здійснювати двосторонні та транзитні перевезення в рамках Євросоюзу. В оновленому варіанті транспортного безвізу впроваджено низку змін. Зокрема, водії повинні мати при собі документи, які підтверджують, що вони працюють в українській компанії, а на транспорті повинна бути спеціальна наліпка на лобовому склі. Також ЄС зможе тимчасово призупиняти дію угоди в окремих регіонах, якщо виникатимуть порушення на окремих локальних ринках перевезень. Детальніше про це читайте на SLAWA TV. Колишній прем'єр-міністр Польщі Єжи Бузек назвав Україну лідером демократії і наголосив, що сьогодні Європа повинна вчитися в українців. Дипломат переконаний, що Україна має всі передумови для повноцінного членства в ЄС та повинна стати членом НАТО.
Ani Polska, ani Unia Europejska w żaden sposób nie zgadzają się na działalność Putina, który siłą postanowił zawłaszczyć Ukrainę dla Rosji.
Ні Польща, ні Європейський Союз у жодному разі не погоджуються з діями Путіна, який вирішив силою захопити Україну для Росії. Це суперечить усім міжнародним стандартам. Це також абсолютно не відповідає прагненням самих українців. І ми підтримуємо.
To jest niezgodne ze wszystkimi standardami światowymi.
Ми, поляки, ми, європейці, підтримуємо насамперед українців та їхнє прагнення бути самостійною, незалежною від Росії державою, але також членом ЄС і НАТО.
To nie jest również zgodne absolutnie z tym, co myślą sami Ukraińcy.
І я особливо наголошую, Україна в майбутньому повинна бути членом Північно-Атлантичного альянсу.
I my popieramy, my Polacy, my Europejczycy, popieramy przede wszystkim Ukraińców.
Яку реформу, на думку екс-міністра, має продовжувати Україна, аби вступити до ЄС, та які паралелі між боротьбою українців за свободу та досвідом польського руху «Солідарність» навів політик, читайте в короткому інтерв'ю з Бузеком на SLAWA TV. У Варшаві за головування президента Анджея Дуди відбулося засідання Ради національної безпеки країни, де підтримали Україну. Попереднє таке засідання відбулося 24 лютого в річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На зустрічі обговорювали ситуацію на східному фланзі НАТО, майбутній саміт Альянсу, підтримку України, енергетичну незалежність і оборонну стратегію Польщі. Анджей Дуда підкреслив, що Польща й надалі підтримуватиме прагнення України до вступу в НАТО та тіснішу інтеграцію з Заходом.
Chcielibyśmy tego jako Polska, żeby ta wojna zakończyła się sprawiedliwym pokojem, to znaczy z drugiej strony oczywiście takim pokojem, który w jak największym stopniu przywróci prymat prawa międzynarodowego.
Ми, як Польща, хотіли б, щоб ця війна закінчилася справедливим миром, тобто таким миром, який максимально відновлює верховенство міжнародного права, таким миром, результатом якого стане суверенна незалежна Україна, яка сама вирішуватиме за себе голосами своїх громадян, бо це буде демократична держава.
Oczywiście takim, którego będzie miała suwerenna, niepodległa Ukraina, która sama będzie o sobie decydowała głosami swoich obywateli, bo będzie państwem demokratycznym.
Ми також хотіли б, щоб це був такий мир, який фактично гарантуватиме, що Росія більше ні на кого не нападе.
No ale oczywiście chcielibyśmy także, żeby to był taki pokój, który w tym znaczeniu również będzie pokojem sprawiedliwym, że będzie on de facto.
Це з нашої точки зору і з точки зору нашої безпеки також принципово важливо.
Що польське керівництво думає про майбутні російсько-білоруські стратегічні навчання «Захід-2025» та які теми підніме на майбутньому саміті НАТО, читайте в новині на нашому сайті. Боротьба з російським тіньовим флотом серед пріоритетів польського головування в Раді ЄС. Про це повідомило Міністерство закордонних справ Польщі за підсумками зустрічі експертів країн ЄС та групи північноєвропейських країн у Варшаві. Там наголосили, що активно працюють з міжнародними партнерами над обмеженням діяльності російських тіньових суден. Обговорили також конкретні заходи для протидії шахрайським морським практикам, зокрема підробці прапорів, навмисному порушенню сигналів супутникової навігації та приховуванню власників суден. Що учасники зустрічі назвали головною метою головування Польщі в Раді ЄС та як планують обмежувати здатність Росії фінансувати її подальшу агресію проти України, читайте на SLAWA TV. А в мене наразі все з найцікавішого та актуального на дану мить із сайту SLAWA TV. Читайте нас та на все добре.